Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький. Сьогодні ми поговоримо про те, чому весну назвали весною. Весна – це час, коли прокидається природа. Усе навколо наповнюється світлом, теплом і життям. Але чи замислювалися ви, чому цю пору року назвали саме так? Весна – це пора, коли стає тепло, сонечко яскравіше світить і всі радіють. Від слова «веселий» і з'явилася назва весна. Узимку все спить – трава, дерева, ведмеді в барлозі, а навесні все встає, природа прокидається, починає знов рости. Тому весну можна порівняти зі словом «вставати» або «відроджуватися». Давним-давно люди називали весну словом, яке означало яскравий, теплий час. Це слово змінилося і стало таким, як ми його тепер називаємо – весна. У більшості людей весна асоціюється із сонечком, бруньками на деревах і першими квітами. А най-найпершими з'являється підсніжник. Назва квітки говорить сама про себе. Весна – улюблена пора року. Після зимових холодів природа починає пробуджуватися. Дні стають довшими, а сонечко сильніше гріє землю. Коли в північній півкулі весна, у південній півкулі буде осінь і навпаки. Навесні відбувається рівнодення, коли тривалість дня дорівнює приблизно дванадцять годин і щодня збільшується упродовж цієї пори. Діти й молодь водили хороводи, грали в ігри, співали веснянки, звертались до сил природи із проханням про добру погоду та щедрий врожай.